Добрий день, малята! Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Вірно, сніг білий, холодний і від тепла тане та перетворюється у воду. Бо складається сніг з повітря та краплинок води, які замерзли від низької температури. Так утворюються різноманітні пухкі сніжинки. Сніг нам приносить красу, гарний настрій, веселище. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Дітки дуже люблять гратися з снігом, ліплять бабу снігову, катаються на санчатах, на лижах. І всі рослини під сніговим покривом, ніби під ковдрою відпочивають. Ось, дітки, ви дізналися, що таке сніг і як утворюються сніжинки.